Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з розпаковочкою замовлення від компанії FARMASІ. Тільки-но я отримала оповіщення від Нової пошти, що моя посилочка вже мене очікує, і я швиденько зібралася і поїхала її забрала. Так як замовлення у мене в основному клієнтське і дещо мені завтра вже потрібно віддати моїм дівчаткам. Замовлення я робила ось по цьому каталожку, який у нас зараз діє. І зараз вам покажу, що було в моєму замовленні. Насамперед замовила у мене клієнтка ось таких от наших два нейтралізатори запахів. Цей продукт дуже подобається клієнтам. Часто його замовляють, я й сама таким користуюся. Гарно забирає неприємні запахи, має дуже гарний приємний аромат. Далі замовили у мене по кількості, покажу також два наборчики наших ось таких. Рідке милко для рук в об'ємі 300 мл і кремчик для рук в об'ємі 75 мл. Також дуже популярний продукт у клієнтів. Часто замовляють, цього разу були вони по гарній ціні. Тому дівчинка у мене замовила цілих два набори. Кремчик у нас йде ось такий, бачите, зафольгований. Я маю такий в користуванні, дуже гарно зволожує шкіру рук, має гарний приємний аромат. Гарно справляється зі своєю задачею. Так, далі ще було в моєму замовленні ось така от шампунька в об'ємі 500 мл, Ботанік кропива. Замовили. І також замовили у мене новиночку, ось такий от набір. Він також йшов по гарній ціні. Зараз я вам його покажу, як він виглядає в каталозі. Ось такий от набір, бачите, сюди входить гель для душу в об'ємі 360 мл, лосьйон для рук і тіла, кремчик для рук в об'ємі 75 мл і скраб для тіла.
Чула відгуки за нього, що він дуже має гарний приємний аромат і дуже подобається дівчаткам. Так. Далі ще покажу вам, які класнючі гарні пакетики йшли подарункові до кожного набору. У мене три пакетики, так як в моєму замовленні було три наборчики. Дуже красиві пакети, я думаю, клієнти будуть задоволені і продукцією, і пакетиками. Також було в моєму замовленні дві акційних зубних пасти, великий об'єм. Це гелева паста. Вона йшла по акційній пропозиції 89 гривень. І заказали в мене ще дівчатка ось таку от звичайну. Вона трішки дорожча цього разу в каталозі, 119 гривень, здається. Також, як завжди, як же ж без кремчиків, постійно в моєму замовленні є наші знахідки, кремчики для рук, які дуже класні, гарно зволожують шкіру рук, мають приємні аромати. Дуже класно, тому що тут ще такий невеличкий об'єм 30 мл. Дуже, до речі, брати з собою от в сумочку носити. Тому ці кремчики є постійно у мене в замовленні. Так, і ще був у мене ось такий от кремчик для рук календула. Також клієнтка замовила. Він тільки з'явився в минулому каталозі. Жінка у мене колись брала такий кремчик для обличчя і для рук, і дуже була рада, що він знову появився в каталогах, і замовила його собі. Зараз я вам відкрию, покажу, <clears throat> як він гарно виглядає. Бачите, і вся продукція у нас йде зафольгована. І в гарних упаковочках. Можна і для себе, і також дуже гарно підійде на подаруночок.
Так, і також було два каталожки в моєму замовленні. Один я замовила для себе, а один у мене замовляє постійно дівчинка, яка кожен раз робить невеличкі замовлення, тому вона завжди купляє каталожок. Ось два таких каталожка. Якось зніму огляд на нього, я ще не дивилася, також на оглядах бачила у дівчаток. Я вам обіцяла вже подивитися каталог Oriflame новий, і так само зніму огляд на Oriflame і на FARMASІ. Можливо, завтра займусь цим. Ось таких два каталожки. Ось моя накладна. Замовлення моє було на 40 балів. І в нагороду за 40 балів я, звісно ж, взяла ось такий от сігнечер, наш парфумований наборчик. Він дуже класний, цей набір. У мене є ось, я не буду відкривати сам набір, тому що я його, скоріше всього, використаю на подаруночок. Ось. Я покажу вам, як виглядає ось ароматик. Зараз також вам покажу, у мене є в наявності парфумований лосьйончик, який також входить в цей набір. Ось. Подивлюся, як він тут. Також, бачите, гарно все зафольговано. Так що сам набір відкривати не буду, він дуже гарно впакований. Показала вам просто, які продукти входять в цей набір. Аромат дуже класний, дуже полюбляю цей аромат, особливо зараз на весну. Почала часто ним користуватися, дуже він мені подобається, свіженький, яскравий, весняний. І так само маю у використанні парфумований лосьйончик. Цей у мене ще новий стоїть, зафольгований. Набір ось дуже красивий, я не можу ним налюбуватися, дуже класний. В каталозі його вартість, здається, 1500 гривень він коштує.
А для нас компанія його дала за винагороду за 40 балів замовлення, за 300 гривень його можна було взяти. Так що мій вибір впав саме на нього, на цю красу. Ось таке було моє невеличке замовлення. Невеличке, але досить таке цікаве. Всього потрошки замовили у мене мої клієнти. Я вам щиро дякую за перегляд. Дякую за те, що коментуєте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного, мирного вечора нам усім, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.